Понеділок Великого тижня присвячений в візантійському обряді роздумам над притчею про смоковницю. Це одна із найпрекрасніших історій, яку розповідають кілька євангелистів, але найбільше і найдетальніше про неї говорить євангелист Марко. Євангелист Марко розповідає, що Христос по дорозі до храму для того, щоб очистити його, вигнати звідти міняйлів і перекупщиків, підходить до смоковниці і намагається знайти на ній плід. І не знаходить. І Марко, єдиний з євангелистів, пояснює також, чому не знаходить. Бо не був час для того, щоб смокви з'явилися на цій смоковниці. І тим не менше Христос її проклинає. Вона всихає, і учні апостоли Христові дивуються з цього. Отці церкви дуже в різноманітний спосіб пояснювали цю історію про смоковницю. Хтось вбачав в ній старозавітню синагогу, і ми можемо це побачити також в літургійних текстах. Хтось, такий як святий Йоанн Золотоустий, вбачав у ній листя тої смоковниці, з якої були зіткані перші одяги для людей, які згрішили. А мені здається, що в цій історії йдеться про нас. Про те, що в віруючої людини немає часу неплодоносіння. Віруючої людини, яка вірить в Бога і вірить в Його допомогу, не існує таких обставин і такого часу, коли вона не може принести плоду, якого Господь від неї потребує. Не своєю дією, не своїми силами вона плодоносить перед Богом, але Його силою вона плодоносить. Християнин повинен бути готовим дати Богові плоди не тоді, коли є добрі обставини, а тоді, коли Бог від нього цього вимагає, коли він в нього шукає цих плодів. Ми можемо навести дуже багато прикладів такого плодоносіння. Це може бути мати, яка віддає своє життя за дитину. Це може, можуть бути наші захисники, які роблять більше, ніж мусять, і які, відповідно до обставин, могли би піти і кинути, але вони тим не менше продовжують це робити. Це можуть бути християнські проповідники, які віддають свою душу за те, щоб Євангеліє Христове було проголошеним. Це можуть бути діти, які з любові до своїх батьків підносять до Господа свої молитви навіть тоді, коли природньо вони мали би спати в своїх ліжечках і насолоджуватися цим мирним сном.
Чом нидієш, окаянная душе моя? Чому не впору сниш турботами про нікчемне? Чому займаєшся швидкоплинним? Остання година настає віднині, і розлучитись муситимо з тутешнім. Допоки маєш час, отямся, кличучи: згрішила я перед тобою, Спасе мій, не зарубай мене, як безплідну смоковницю, але як добросердний Христе пожалій мене, що зі страхом взиваю. Не зостаньмося поза світлицею Христовою.